Друзі, вітаю! Голос Криму, я Владислав Селезньов. Сьогодні говоримо про актуальне. Коли ж лусне та сама Російська Федерація через велике навантаження, пов'язане з російсько-українською війною? Хто може оцінити цю ситуацію як людина, яка безпосередньо пов'язана з діяльністю в тій царині, яка називається політологія? З великою приємністю представляю вам сьогоднішнього спікера. Кирил Сазонов, військовослужбовець, політолог за фахом, за визначенням, за долею року чи долею долі. Пане Кирило, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, радий бачити.
Навзаєм, насправді навзаєм, бо хто, як не ви, зможете прояснити нашій аудиторії ключові тенденції, з якими зараз стикається Російська Федерація саме в контексті російсько-української війни. Коли? Коли нарешті лусне та сама Росія через величезні навантаження, які нині відбуваються на її економіку?
Ну так, російська економіка нас цікавить не з точки зору злорадства якогось, хоча це теж є, а з точки зору того, що це протистояння виглядає як російська економіка проти українського фронту. Ми сподіваємось, що вони таки посипляться вже і не втримають тої нагрузки, яка в них є. Вони сподіваються, що український фронт рухне раніше. Ось таке протистояння. На жаль, російська економіка, якщо б вона протистояла нам самостійно, вона б вже не витримала. Вона б вже впала восени 22-го року. Вона витримує всі ці негаразди, санкції, удари по НПЗ за рахунок, по-перше, підтримки Китаю, по-друге, використовуючи, доїдаючи свій так званий фонд національного благосостояння. Туди вони складали залишки від надприбутків торговлі нафтою та газом всі ці роки, і зараз за рахунок саме цього фонду вони воювали. Цей фонд вони доїдають, кажуть, що він закінчиться у 26-му році. Мені здається, що незважаючи на те, що там половина в юанях, половина в золоті, золото побило рекорд, зараз 4 тисячі вже унція коштує, але мені здається, вони до Нового року, до 1 лютого, цей фонд спустошать. На жаль, Китай їх підтримує, і зараз ми знаємо, що за російську нафту передали предоплату 12 мільярдів доларів. Китай передав Росії. Це таке питання. Але загалом стан економіки дуже важкий, а без грошей, вибачте, без бабла не повоюєш. Справа не тільки в зарплатах найманців, справа в паливі, в закупівлі снарядів, БК, а снаряди для арти 155, 152 мм Росія вже від 35 до 50% закупає в Північній Кореї, це дані Служби зовнішньої розвідки України. Без грошей не повоюєш. Тому зараз Росія дивиться на те, що в них є. Дуже погана ситуація з нафтою.
Тому що, по-перше, санкції працюють, по-друге, українські удари по НПЗ.
Санкції малюка.
Спершу Росія продавала бензин, потім заборонила його експорт, зараз вже готується імпортувати його з Китаю та Білорусі. І я кажу, як Лукашенка, як то кажуть, знаєш, жертва зґвалтування була в занадто короткій юбці, провокувала. Так ось Лукашенка, продаючи бензин Росії, надів занадто коротку юбку і провокує нас. Так що, можливо, його чекають якісь неприємності. Далі складається ситуація, що російська економіка демонструвала маленький-маленький зріст за рахунок суто фінансування підприємств ВПК. Зараз вже цього росту нема. ВПК на нулі, цивільні підприємства падають. В першу чергу впала будівельна отрасль, а це дуже важливо, тому що це той локомотив, який тягне за собою багато що. Будівельна отрасль впала, впали відразу і виробництво будматеріалів, кредитування, і по кредитуванню в Росії загалом дуже великі проблеми. Відсоток кредитів, які не повертають росіяни, зростає. Рано чи пізно це обвал банківської сфери. Це розумно. Друге, це сільське господарство. Росія ж наш конкурент все життя по експорту зерна та іншого всього, що пов'язано з сільським господарством. Зараз ми бачимо, що на трьохдобову робочу неділю переходить Ростсільмаш. Він же з серпня працює 3 дні в неділю, тому що ніхто не покупає його продукцію, його комбайни, його техніку, тому що у російських фермерів, російських аграріїв немає грошей, немає доступних кредитів. Це погано. І загалом, мені здається, що ця система переходу на чотириденну, на триденну робочу неділю у цивільних отраслях в Росії – це дуже такий сигнал, зрозумілий всім. І тут я ось виписав декілька підприємств, які перейшли на триденну робочу неділю. Зараз вже. Це Кіровський завод в Петербурзі. Він відправив робітників в отпуск, 900 сотрудників скорочена неділя. Падіння виробництва 25%. Ростсільмаш, я вже казав, на 30% впала потреба в його продукції, триденна робітнича неділя. КАМАЗ відомий, з 1 серпня скорочений графік. 60% рухнуло виробництво. АвтоВАЗ, «Жигулі» нікому не потрібні. 4 дні на тиждень вони працюють, тому що на 25% впало виробництво. Ніхто не покупає, немає грошей. Челябінський електрометалургічний комбінат.
4 дні на тиждень працює вже. Ярославський моторний завод і завод дизельної апаратури. Скорочений графік. Ну і вагоностроїтельний завод Хвінський теж на чотириденний робочий графік перейшов. Насправді така справа <clears throat> є і в Європі. Вони переходять на чотириденну робочу неділю, тому що люди встигають при їх рівні праці виробити все необхідне за 4 дні, чому б не дати їм зайвий вихідний. Це добре на здоров'ї, на настрої громадян. А в Росії тому, що нема попиту. Те, що вони виробляють, вже не потрібно. Їм потрібні запчастини для дронів, чіпи, запчастини для літаків, але вони не вміють цього виробляти. В них дефіцит навіть гвоздей. Держава, яка не може виробляти гвозді, ну яка там космічна техніка. Ось так це виглядає. І насправді припинення вогню ще погіршить ситуацію. Вона не виправиться миттєво. Навпаки, впаде ВПК, на яке вже не вистачає грошей. І тоді економіка рухне. І це дуже цікаво з політичної точки зору, тому що цей пиріг вони розділяли між елітами, між регіонами якось, і всім вже не вистачає, комусь мало здається. А коли стане значно менше, за цей пиріг можуть почати бійки. І це дуже добре. Коли Росія буде в окраїни почнуть воювати з центром та між собою за ресурси, то ми можемо побачити 20 чи 40 держав на місці сучасної Росії. Захід цього не хоче, їм простіше домовлятися з лояльним режимом однієї великої держави. А нас це влаштовує цілком, тому що 40 маленьких держав без імперських хвороб вже ніколи на нас не нападуть.
І це абсолютно очевидно. Але ж в такому контексті, якщо ми зараз спостерігаємо таку собі мілітаризацію російського бюджету, фактично залучення всього людського ресурсу до війни, чи то безпосередньо на полі бою, чи для того, щоб обслуговувати російський оборонно-промисловий комплекс, ми ж, в принципі, це свого часу в історії людства проходили. Пізній Радянський Союз, пам'ятаємо, коли спорожніли полки магазинів, зокрема промислових та продуктових, натомість радянський ВПК працював і забезпечив зброю, ну, буквально, щонайменше три чверті планети. Що зараз ми маємо? Росія перевела свою економіку на військові рейки, різко збільшивши оборонні витрати. Які саме цивільні та соціальні сектори де-факто ну, здійснюється, господи, канібалізація всіх цих процесів і для підтримки ВПК, і якими будуть в перспективі кількох наступних років наслідки такої діяльності?
Ну, це називається формулою пушки замість масла. Менше товарів, які потрібні людям, більше пушок, більше снарядів, ракет. Це мобілізує справді економіку і дає такий поштовх, але вони це використали вже все. Росту економіки за рахунок цього не буде. Все це працює за однієї умови, коли є постійна підпитка якимись грошима. Наприклад, за рахунок нафти, газу, але цієї підпитки вже не вистачає. Тому так, падіння в Росії вже починається. Вже ми бачимо, вже воно реально є. Зараз поки що воно їх влаштовує. Ну, якщо є запас грошей, то нічого страшного, що закриваються цивільні підприємства і людина без роботи, куди вона йде, або в ВПК, або контрактником на так звану спецоперацію. Це їх влаштовує. Але гроші закінчуються. Все. Вже урізають. Насправді вони трохи міняють свою стратегію, вони це бачать. І на 26-й рік вже витрати на військові, на бойові дії, на армію скорочуються. Скорочуються об'єктивно, додай до цього вимушену інфляцію, якої не запобігне ніщо, тому що їм треба печатати гроші, печатати якісь боргові зобов'язання, тому що грошей в бюджеті вже не вистачає. Вже дуже не вистачає, вони дефіцит бюджету перекривають, ну, зараз у цьому році більш ніж вдвічі. Тому їм доводиться зараз щось робити, щось шукати, і вони урізають військові розходи, але вони майже в півтори рази підвищують розходи на пропаганду. І це не внутрі Росії. Це пропаганда, яка спрямована на нас, на європейські країни, на Захід. Тобто вони роблять ставку зараз на таку війну, на пропагандистську. І нам доведеться з цим боротися, бо це <clears throat> буде спрямовано саме проти нас. Дуже цікаво. Але так чи інакше, грошей в них не вистачає, <clears throat> і йти на мирні перемовини серйозні, чи повне примирення Росія мала до Нового року. Бо інакше там далі буде тільки гірше. Але Путін сподівається, Путін вірить в те, що якщо напружитись, якщо всіх стиснути, то можна протримати зиму 26-го року або ще й весну, а може йому хтось каже і весь 26-й рік, хоча це нереально. Тому він зараз робить три такі ставки свої, ставку на те, що несподівано за тиждень, за два, за місяць рухне таки український фронт, вони почнуть швидко наступати, захоплять нарешті всю Донецьку область, як вони мріять, і щось ще, і на цьому будуть з позиції сили вести якісь перемовини. Друга ставка на те, що злякається Європа, ці дрони, ці літаки, які залітають в їх простір повітряний, і вони скажуть, ну нехай, давайте домовлятися, давайте не підтримувати Україну, давайте щось зробимо, і ну якось тиснути будуть на Україну, і вони зможуть цього домогтися. Ну і Третє їх сподівання, що вони цими масованими атаками, ракетними, дроновими по наших об'єктах, по енергетичній інфраструктурі таки заморозять нас, вони кожної зими про це мріють. Нам стане холодно, нам стане важко, буде колапс енергетичний і політична криза, українці вийдуть на вулицю і будуть вимагати мир за будь-яку ціну. Ось три ставки. Путін, мені здається, розраховує, що якщо не за осінь, якщо не до Нового року, то за січень, лютий, щось хоч одна з них зіграє, хоч одна з цих ставок спрацює, і вони зможуть йти на перемовини, як вони вміють, з позиції сили і до чогось нас змусити. Ось такі в них ставки.
Ну, як то кажуть, українською дурень думкою багатіє. Тут я маю ще спитати у вас за дефіцит живої чи робочої сили, адже імміграція та мобілізація в Російській Федерації добряче почистила саме сектор цієї складової російського буття, причому призвела в тому числі і в першу чергу до переміщення та дефіциту відповідно кваліфікованих кадрів. З'являються в Російській Федерації гастарбайтери з Північної Кореї, з інших азійських та африканських країн. Як цей чинник, на вашу думку, може вплинути на довгострокову продуктивність і російського військово-промислового комплексу, та й, в принципі, на економіку регіонів?
І найманців для армії, і найманців для виробництва росіяни справді активно вербують і в Азії, і в Африці. За цей рахунок вони перекривають дефіцит людей. Це об'єктивна проблема, і їм доведеться їх вирішувати. На жаль, в нас теж є проблеми нестачі робочих рук, і нам теж це прийдеться якось вирішувати. Це спільна проблема, на жаль.
Так. Добре, тоді давайте подивимось на цю проблему з іншого боку. Санкційна політика, ну, якось там працює. Знижуються максимальні ставки щодо продажу нафти та нафтопродуктів, яку в тому числі активно продає Російська Федерація. Як фактично ціна, за якою продає Російська Федерація ту саму нафту, зокрема в Азію, може вплинути на фактичне наповнення російського бюджету?
Зараз є дисконт такий, якщо ти купляєш російську нафту, там дисконт $12, мені здається. Ну, таке був. Зараз тому саме і раніше країни, наприклад, Казахстан, Азербайджан, які змішували свою нафту з російською, зараз ні-ні-ні, в нас своя марка, ми її продаємо по ринковій ціні, а росіяни мають платити такий собі штраф. Тобто це так, це здає, ну, це працює. І насправді російську нафту зараз купляє хто? В першу чергу Китай, в другу чергу Індія. На жаль, Тайвань багато купляє. Це був великий скандал, що Тайвань купляє багато російської нафти і сам каже про загрози з боку іншої імперії. Зараз Тайвань якісь міри приймає, щось каже, обмежить. Але Китай і так купує з великим дисконтом, і Індія з великим дисконтом. Це єдина конкурентна риса Росії. Але грати в зниження цін на нафту можна. Але Саудівська Аравія, Катар можуть знижувати значно нижче і отримувати прибутки.
по ціні, по якій Росія продавати вже не може. Тому, на жаль, це працює повільно. І більше квоту, яку повишає ОПЕК на здобуток нафти, працює, на жаль, повільно, але працює. І ми пам'ятаємо, що Радянський Союз, як ти казав, гонка озброєнь тоді підкосила, війна в Афганістані, але найважчим було саме падіння цін на нафту. Падіння цін на нафту зробило Радянський Союз бідним, зробило його без грошей, і він рухнув сам. Теж не відразу, теж не за місяць. На жаль, працює це повільно, але працює повільно, але не відворотно. Це добре.
Ви слушно зауважили, країна, яка не спроможна виготовляти навіть цвяхи, гвозді, навряд чи може вважати себе країною гегемоном. Я до чого веду? Технологічна деградація. Через який проміжок часу технологічна ізоляція Російської Федерації через, зокрема, санкційну політику почне критично позначатися на цивільних галузях, в першу чергу, таких як авіація, важке машинобудування чи виробництво тих самих ліків. Як швидко може ця опція спрацювати щодо стагнації російської економіки?
Ну, тут термін вказати важко точний. Це теж не моментально працює, тим більше, що росіяни, бачимо по тій самій авіації, вони намагаються якось викрутитись, якось впоратись з цим за рахунок сірого імпорту через треті країни. Зараз в них ставка на Белавіа, що білоруські авіакомпанії виведуть з-під санкцій, вони будуть купляти запасні частини, елементи, і росіяни за рахунок цього зможуть ремонтуватися. Тобто вони викручуються, ці шпаринки знаходяться, перекриваються, але, на жаль, це не моментально теж. Це потребує декілька років. Але деградація вже йде. Росіяни насправді деградували досить давно ще до широкомасштабки. Вони просто виходили з того, що вони продають багато нафти, багато газу. Нащо їм робити щось складне, авіаційну промисловість розвивати, космічну чи автомобільну теж саму. Навіщо, якщо все це можна купити за нафтові та газові гроші? Тобто вони вже почали деградацію, війна і санкції це добиває, робить швидше. Тому так ми побачимо, ну, була верхня вольта з ракетами, велика бензоколонка. Зараз ми бачимо бензоколонка без бензину, а ракети закінчуються.
Такова реальність і такова се ля ві. В цьому контексті регіональні еліти. Питання до вас як до політолога. Чи створює погіршення економічних перспектив та скорочення федеральних дотацій для реалізації якихось там, ну, певних деструктивних і центробіжних таких процесів, тобто невдоволення або регіональних еліт, або навіть губернаторів, тих самих, що представляють собою вертикаль володарування Володимира Путіна? Чи варто очікувати на такі деструктивні процеси в Російській Федерації через стан її економіки?
Фраза «досить годувати Москву», вона приречена стати популярною. Ну це ж логічно. Це ж як у нас, пам'ятаєш, як роздмухували у Донецьку цю ідеологію «досить годувати захід України, досить годувати Київ». Насправді неважливо, кого ти там годуєш. Ця фраза дуже заходить всім. Тому насправді російські регіони, такі як Якутія, задають питання, чому найбагатший регіон, найбагатший насправді, по багатьох і по золоту, і по багатьому іншому, чому він так бідно живе, чому в них немає доріг, немає лікарень, немає шкіл? Тому що центр забирає гроші. І місцеві еліти годують центр тільки тому, що центр будь-якої хвилини може прислати війська і змінити еліти. Як тільки буде слабкість центра, годувати його Якутія припиниться. І таких регіонів багато. Є регіони такі, як Чечня Кадирова. Вони звикли отримувати великі кошти з бюджету, таку собі дань. Коли дані буде мало, вони перестануть слухатися. А незалежні, по факту, вони вже є. В них своя армія, своя гвардія, своя поліція, і на території Чечні російські правоохоронці майже не мають повноважень. Без узгодження не мають працювати. Коли не буде вистачати грошей, Чечня скаже все, до побачення. Тобто нафтові регіони, регіони з золотом, з іншими корисними копалинами, це питання можуть підняти будь-якої миті. Якщо будуть знати, будуть впевнені, що війська не прийдуть там у великій кількості, їх не захоплять, не знимуть, не знищать. Як тільки будуть почувати навіть не свою силу, а слабкість центру. Це такий сценарій, ну, дуже вирогідний. Почнеться все, скоріш за все, на Кавказі. Це Дагестан, це Чечня, це, можливо, Інгуші. Ну, Кавказ просто така вибухова дуже територія, і поруч є країни такі, як Турція, Азербайджан, Арменія, які будуть впливати. Можливо, Татарстан, він був майже фактично незалежним зі своїм президентом, зі всім. Незалежність він втратив, але всі інституції, генетична пам'ять залишилась. Тим більше Татарстан, там поруч Казахстан, Китай, є на кого спиратися. Тобто слабкість центру і, можливо, спрацює тоді ефект доміно. Це для нас дуже гарно, тому що коли почнуться розподіл там, хто кому, скільки винен, хто кому що належить, хто кого слухає, хто кого ні, вже не до зовнішньої війни. Це буде дуже добре.
Не можу не спросити про коли. Насправді, враховуючи усі фактори, санкції, зокрема санкції від Малюка, дефіцит кадрів, мілітаризація бюджету, як довго російська економіка буде спроможна витримувати війну такої інтенсивності, зберігаючи при цьому відносно внутрішню соціальну стабільність? Коли станеться те саме коли?
Такої дати, наприклад, 27 листопада не буде.
Жаль.
Але ми бачимо, що 25-й рік – це критичний для російської економіки. Далі вже вона катиться вниз. Тобто січень 26-го вже погано, лютий 26-го гірше, березень ще гірше, далі вже прірва. Тому як раніше вони схаменуться і зупиняться, тим менший буде обвал, але він вже буде, вже цього не уникнути. Тому це залежить від інстинкту самозбереження. Якщо Путіну все одне, що буде з країною, йому все одне, аби він був в підручнику історії як великий російський завоюватель і собиратель земель, він йде у крайності, йому вже все одно, як буде жити країна, що з нею буде далі, аби він запам'ятався як такий великий воєначальник. Ось між цими протиріччями все і крутиться. Однозначно, 26-й рік Росія не пройде. Без втрат помітних, без падіння цілих отраслей вона не може пройти 26-й як 25-й. Тому вони вимушені будуть шукати вихід, шукати мир, шукати допомогу, шукати послаблення санкцій наприкінці 25-го року або на початку 26-го. Бо далі гірше, гірше і гірше. Нема шансів.
І на цій позитивній ноті я пропоную завершувати цю розмову з політологом, військовослужбовцем Кирилом Сазоновим. Дякую вам, друже. Слава Україні!
Героям слава, радий був бачити. Ще побачимо похорони Росії.
Друзі, <laughs> нагадую вам, підписуйтесь на «Голос Криму». Ми присутні у всіх соціальних мережах, бо «Голос Криму» – це голос правди. А також підписуйтесь на телеграм Кирила Сазонова. Я підписаний. Вам дуже наполегливо раджу. Всім па-па.